Доброго дня, з вами Смарт Каса. І сьогодні ми розберемо, що таке метод оплати еквайринг та проведемо по ньому продаж. Переходимо в розділ «Продаж», каталог, обираємо товар, за котрий ми хочемо фіскалізувати дану е, сплату. Натискаємо до сплати, і в нас є окремо метод оплати еквайринг. В принципі, ця функція створена для фіскалізації коштів. До прикладу, якщо кошти зайшли через інший термінал, а ви хочете фіскалізувати їх саме через смарт-касу. Або якщо виникли якісь технічні проблеми зі смарт-касою по типу відсутності зв'язку, і у вас операція не фіскалізувалась, але банківський чек у вас вийшов успішний. Тільки в такому випадку ви можете натиснути метод оплати еквайринг та фіскалізувати ваші кошти. У вас спливає віконечко підтвердження оплати. Якщо оплата успішна, у вас є банківський чек про успішну оплату, або ви впевнені, що кошти поступили на ваш рахунок, ви натискаєте «Підтвердити». Після чого ви можете надрукувати чек або відправити електронний чек на пошту клієнта.